Намасте! Вітаю вас на новій практиці. Зараз сідайте зручно і з видихом опустіть верхні повіки на нижні. Розслабте очі та зону довкола очей. Знайдіть для рук зручне положення, в якому плечі будуть легко падати в лікті, а лікті будуть опускатися вниз до підлоги. Знаходьте опору для спини на лопатках. Зробіть свідомий вдих. Наповніть грудну клітину. Розширте ребра. Видих, скоротіть м'язи живота. Наступний вдих, наповніть зону тазу. Розпряміть куприк. Відчуйте свободу в зоні тазу. На видих знову скоротіть м'язи живота. Відштовхуйтесь від сідальних пагорбів та піднімайтесь за головою вище. Відчувайте простір і свободу в позі. Відчувайте простір для свого тіла. Одночасно ширина і довжина. Пом'якшуйте м'язи обличчя, щелепа, довкола очей, лоб. Поєднайте долоні в жест намасте. Направте двома пальцями кістку грудини вгору. Розпряміть всі пальці один відповідно одного. Відчуйте, як долоні торкаються, але не штовхають.
Вдих, видих, опускайте голову до рук та спрямуйте внутрішній погляд в зону серця. Відчуйте спокій в цій зоні, безпеку та прийняття. Виходьте із цієї пози та сідайте в ваджрасану. Приготуйтесь до пози дитини. Поєднайте п'ятки разом або направте їх одна до одної. Розпряміть пальці ніг назад. Поступово виходьте в позу дитини, направляючи сідниці до п'ят. Використовуйте руки як рушійну силу. Якщо ваші сідниці важко опускаються в п'яти, відштовхуйте руками підлогу вперед від себе для того, щоб направити сідниці вниз. Зважайте на те, що це друга поза за практику, і тілу треба час, щоб інтегрувати себе. Відчувайте, як воно поступово пом'якшується, піддається, і довжина хребта розпрямляється та витягується в напрямку до голови. Розслабляйте шию, м'язи голови, піднімайте внутрішні стегна до пахів, центри сідниць направляйте в коліна. Якщо вам потрібно, час від часу поправляйте свою позу так, щоб вона для вас була комфортною. Відчувайте живість свого тіла в позі і адаптацію та підлаштовуйтесь під неї. Пробуйте не втрачати контакт п'яток. Направляйте п'ятки одна до одної. Уявляйте, що ваші стопи, як віяло, розпрямляються на підлозі. Пальці ніг розширюються та видовжуються назад. Глибокий вдих, наповнюються ребра спини. Видих, розслабляються плечі, трапеції. Залишайте ще декілька дихань, спостерігаючи себе в цій позі.
Приготуйтесь виходити і поступово, відштовхуючись руками, піднімайте голову та лягайте на живіт. Якщо потрібно, покладіть під пахи щось м'яке, щоб вам було комфортно виконувати далі позу. Розслабте голову на руках. Відчуйте опору на низу лобкової кістки та на грудній клітині, на ребрах. Спостерігайте, щоб живіт не тиснув вниз в підлогу. Якщо ви розподіляєте вагу на лобкову кістку та на грудну клітину, живіт буде підніматися вгору і поперек буде залишатися в комфорті. Приготуйтесь, покладіть руки вперед перед собою, а голову на підлогу. І на вдих піднімайте праву ногу і подивіться через ліве плече. Продовжуйте з тієї ж самої ноги. Помічайте, яку амплітуду ви можете собі дозволити так, щоб живіт не тиснув вниз на підлогу. Не піднімайте ногу животом. Продовжуйте і знаходьте амплітуду, в якій вам буде комфортно, і ви будете відчувати, що працюють м'язи спини, працює сідниця, працює задня поверхня ноги. Пробуйте не відштовхувати підлогу ногою, яка лежить на підлозі, і більше задіюйте м'язи ноги, яка піднімається. І з наступним видихом завершіть на цю сторону, повністю розслабтесь, зайдіть в точку 0 Та приготуйтесь виконати на іншу сторону. Зі вдихом починайте. Ліва нога піднімається, погляд через праве плече. Вдих, нога піднімається, видих, розслабляйтесь. Продовжуйте. Виконайте останній раз, завершіть і повністю розслабтесь внизу на підлозі. Відчуйте, як ваше тіло розтікається вперед-назад та в сторони. Відштовхніться руками та перейдіть навколішки. Класичне положення: долоні під плечима, коліна під стегнами. І відчуйте вагу гомілок на підлозі та починайте. Вдих, прогин, видих, вигин. Робіть прогин більше зоною лопаток та плечей. Помічайте, щоб в момент вдиху ваш живіт не рухався вниз, а витягувався від лобкової кістки до грудини. Пов'язуйте рухи із диханням. І нехай дихання буде в ролі лідера тут. Вдих, видих, завершуйте. Заходьте в позу цуценяти, залишайте коліна під сідницями та виходьте за руками вперед. Відштовхуйте високими пальцями підлогу зверху вниз.
Опускайте пахви вниз до підлоги, одночасно піднімайте лікті вгору. Розкручуйте плечі назовні. Витягуйте передні гомілки до пальців ніг та розпрямляйте пальці ніг по підлозі. Голова може бути на лобі або складніше на підборідді, але ні в якому разі на голову ви не тиснете. Вся опора на руках і ногах. На видих скругліть спину, підніміться та проведіть ноги перед собою вперед. Зіпріться на руки, трошки розімнемо стопи, покрутіть стопи назовні, всередину. Залишайте праву ногу прямою, а ліву покладіть в напівгомукхасану. Відчуйте пахи і поступово нахиляйтесь вниз і вперед до ноги. Пробуйте відштовхуватись від сідальних пагорбів та витягувати боки тіла вгору до голови від боків тазу. Якщо вам потрібно, підкладайте під сідниці будь-яку опору, щоб полегшити процес нахилу і мінімізувати скруглення спини. Уявляйте, що ви втягуєте праву ногу всередину тазу. Не перенапружуйте пальці ноги, нога активна, стопа на центрі задньої п'ятки, але не перенапружена. Шия – продовження хребта. Нехай дихання допомагає вам просунутись глибше в позу. Але помічайте, щоб ви не скруглялися в спині, наскільки це можливо. Більше тримайте вектор вперед і вниз. Вперед важливіше, ніж вниз. Поміняйте положення ніг та приготуйтесь виконати на іншу сторону.
Відчуйте опору на сідальних пагорбах. Відчуйте їх зв'язок із вухами і уявіть, що між сідальними пагорбами і вухами дві прямі лінії. І зараз, коли ви нахиляєтесь, пробуйте зберігати цю уявну пряму лінію. Втягуйте лопатки, відпускайте плечі від вух та піднімайте кістку грудини до підборіддя. Дихання – ваша найважливіша опора. Нехай воно вам допомагає, і залишайте ще декілька циклів. Виходьте із пози, розпряміть ноги перед собою та поставте руки пальцями назовні. Стопи на центрі задніх п'ят. Зігніть лікті та направте лікті назад. Поступово починайте розкручувати плечі назовні та втягувати лопатки по напрямку до грудей. Помічайте, що ви працюєте саме в лопатках, а не в животі та попереку. Ребра живота залишаються спокійні, не збуджуйте їх, навпаки, заспокоюйте і направляйте всередину. Відпускайте передні стегна вниз, до підлоги, відштовхуйтесь задніми п'ятками. Та помічайте, як положення голови поступово саме змінюється. Не піднімайте голову навмисно. Відчувайте цю опору на лопатках і природнє бажання вашої голови піднятися, а шиї розпрямитися. Вдихайте, заповнюйте грудну клітину. Видихайте, скорочуйте м'язи живота додатково, щоб бути певними, що поперек не включається.
Вийдіть із пози, зігніть ноги в колінах та зачепіться руками за коліна. Підніміть лобкову кістку до грудини та скоротіть м'язи живота. Відчуйте, що руками ви вже не тримаєтесь, все тримають м'язи живота. Притискайте стопи до підлоги. Опустіть голову вниз, розслабте. Вдих. Підніміться в пряме положення, схрестіть ноги. Сукхасана. Поєднайте пальцевий замок позаду за спиною. Направте внутрішні лікті один до одного, а зовнішні розширте в сторону. І на наступний вдих розпрямляйте руки назад. Штовхайте руки назад і тільки потім вгору. Плечі опускайте від вух. Прокручуйте плечі назовні. Та помічайте, щоб ваші коліна прямували вниз. Відштовхуйтесь від сідальних пагорбів, підніміть голову вище, зробіть вдих. Видих. Пом'якшуйте плечі, пом'якшуйте трапеції. І ще вдих. Видих, плечі нижче, трапеції опускаються вниз до попереку. Вдих, боки шиї піднімаються. Видих, м'язи обличчя розслабляються. І залиште позу. Покрутіть ліктями всередину, назовні зніміть напругу із ліктів та плечей. Поєднайте знову пальцевий замок за спиною, тільки поміняйте положення на незручне, всі пальці місцями поміняйте. На вдих розпрямляйте руки назад. Відчуйте, як змінилась активність в руках та плечах, коли ви змінили положення пальців. І підлаштовуйте свою позу, своє тіло, тепер адаптуйте під це положення пальців. Вдихаючи, м'яко наповнюйте грудну клітину, особливо ту зону, що знаходиться під ключицями. Видих. Плечі вниз, трапеції вниз. Вдих, знову наповнюйте пахви, ключиці. Видих, розслабтесь. Лягайте на правий бік. Виконаємо позу Анантасана, поза сплячого вішну.
Виштовхніть таз вперед до переднього краю килиму, а п'ятки поставте ближче до заднього краю килиму. Промалюйте правою рукою уявну лінію від стегон, від п'ят до ліктя так, щоб утворити форму банана. Витягуйте лікоть як можна далі від пахви та розслабте голову зверху на руці. Не штовхайте головою руку, розслабляйте голову, розслабляйте шию. Якщо ви виконуєте цю позу вперше, скоріш за все, вся напруга і вся робота піде в ребра, в живіт, в найбільш рухливі частини. Але пробуйте живіт все-таки скоротити, прибрати збудження із ребер живота і розкривати більшу зону пахви, лопаток, бокової поверхні грудної клітини. Тримайте живіт активним та скороченим. Тримайте п'ятки одна над одною та помічайте, як із плином часу тіло поступово розслабляється та заповнює цю форму. Поміняйте сторону, тепер лягайте на лівий бік. І ще раз, таз направляєте до переднього края килиму. Ви лежите рівно на боці, не лягайте на сідниці. Ліктем продовжуйте лінію дуги та помічайте одразу роботу ребер, роботу живота. Скорочуйте м'язи живота та перевіряйте роботу ребер живота. Пробуйте розпрямити всю бокову поверхню грудної клітини, яка ближче до підлоги, в сторону ліктя, а бокову сідницю навпаки направити в сторону п'ят. Вдих розширює грудну клітину на рівні ключиць. Видих розслабляє шию.
Зараз переходьте в положення лежачи на спині, розпряміть ноги перед собою, шавасана. Видих, закрийте очі. Відчуйте, як голова торкається підлоги, плечі, руки, сідниці та п'ятки. Видих, все тіло розслабляється та розширюється по підлозі. Вдих, увага залишається всередині та помічає все, що відбувається із вашим тілом прямо тут і зараз, в цей момент. Залишайтесь іще декілька дихань та розслабляйтесь.
Повертайтесь до відчуттів в тілі через мінімальні рухи та поступово переходьте до більш масивних рухів, повертайтесь через бік, схрестіть ноги та сядьте. Затримайтесь із закритими очима, відчуваючи ефект після практики, відчуваючи, як поступово ваші внутрішні відчуття змішуються із зовнішніми. Поєднайте долоні в жест намасте. Подякуйте собі за те, що ви виконали цю практику. А я вдячна вам за те, що ви приєднались до цього тренування. Якщо ви відчуєте, що хочете заглибити свою практику або зробити її довшою, приєднуйтесь до недільних тренувань. Всі посилання під відео, а вам гарного дня та до зустрічі в нових тренуваннях.